У мережі оприлюднили перші супутникові знімки знищеного великого десантного корабля «Новочеркаськ» в окупованій Феодосії. Про це пише Радіо Свобода. На фото від Planet Labs можна побачити, що внаслідок удару корабель майже повністю пішов під воду. Крім того, на знімках видно, що окрім великого десантного корабля «Новочеркаськ», внаслідок удару частково затонуло ще одне судно. За інформацією видання, це старий навчально-тренувальний корабель УТС-150, який можна спостерігати на фотографіях з порту тут як мінімум з 2007 року. У повідомленні російського телеграм-каналу йдеться, що джерела ВЧК ОГПУ обережно каже, що одразу після удару по кораблю під питанням була доля 57 членів екіпажу та 16 місцевих, які брали участь в розвантажувальних роботах. Зазвичай в офіційній статистиці, як стверджує телеграм-канал, граються з цифрами, особливо при потужних вибухах, відносячи загиблих до зниклих безвісти. Особисто нас така цифра ймовірно вбитих росіян не може не тішити.